Всім привіт! Мене звуть Настя, я служитель церкви Home Church вже більше одного року. Я працюю з молоддю, а також допомагаю команді медіа. І сьогодні я хочу поділитися з тобою своєю історією. Вона розпочалася ще в 2021 році. Я тоді не вірила в Бога, і в моєму житті, м'яко кажучи, все йшло не так, як хотілося би. Дійсно, в мене були постійні сварки з батьками, в мене не було друзів, а навіть якщо вони були, то вони були зовсім не такими, як би я хотіла. І я думала, що мені вже просто нічого не допоможе. Це завдавало мені просто дуже великого болю. Я відчувала, що мені потрібно заслуговувати любов. Мені потрібно бути кимось іншим для того, щоб мене любили. Я не могла бути самою собою. Але Господь тоді вже починав потрошки діяти в моєму житті. Одного разу я просто йшла по вулиці, і хлопчик схопив мене за руку зі словами: «Тримай, це тобі». Я розвертаюсь, дивлюся, а в його руках Біблія. Я кажу, ніби ні, <laughs> це мені не потрібно. Але він каже, вона для тебе. Я її взяла, і тоді я відчула, як всередині мене Господь щось почав змінювати. Я дійсно боялась цього відчуття, бо я розуміла, що воно змінить моє життя кардинально. Від мене відмовляться мої друзі, а зі сторони однолітків буде осуд. Але Господь переміг. Я побачила відео молодіжного християнського клубу, запрошення на нього і, не роздумуючи, вирішила прийти. Я прийшла сюди і відчула справжню, щиру любов. Тут підлітки, такі самі, як я, цікавились справжньою мною. Їм було цікаве справжнє моє життя. Тут мені не потрібно було бути кимось для того, щоб отримати любов. Вийшовши з цього клубу, я прийняла остаточне рішення віддати своє життя Ісусу, жити з Ісусом і бути з Ним все своє життя. І Господь змінив моє життя просто на 180 градусів. І я вірю, що Господь, який змінив моє життя, зможе змінити і твоє.